Всім привіт! 20 травня 2024 року знаходимось на спаржевому полі. Ось отак от зараз виглядає ця ділянка. Перед тим, як я стартану відео показати, нагадаю, в продажу є досі ще саджанці спаржі. Ось ті, хто хоче замовити її для вирощування на своїй присадибній ділянці, то звертайтесь в особисті, пишіть, я вам надам інформацію, що по вартостях і як оформити замовлення. А тепер дивимось, що у нас тут відбувається в полі. Знаходимось на спаржевому полі, з якого в цьому році вже збирали врожаї. Всі, хто отримав посилочки від нас, дякую за відгуки. Є дуже багато задоволених клієнтів якістю, свіжістю спаржі. Ось зараз проводжу огляд ділянки. Бачите, ми тут трошечки поборолися з бур'янчиками вручну. Нагадаю, ми не вносили ніяких гербіцидних обробок. Ось. І отак от наразі у нас виглядає спаржева ділянка. У нас все тут трошки рядок. Ну, вона вже була про міжрядку пророблена, але трошки десь не дорвало. А ось отак зараз виглядає поле. Я думаю, що якщо найближчим часом дощиків якихось не буде, для того, щоб, скажіть мені, для того, щоб да, змочити ґрунт і щоб полізли бур'янчики, то буде все гаразд і нам не знадобиться взагалі ніяких обробочок робити. Спаржа виглядає, почуває себе чудово. Я роздивляюсь на різних шкідників, ну, бачу тільки бджіл. Ось, зараз пройду, продивлюся в декількох локаціях. Ну, тобто, як то кажуть, да, по діагоналі поле пройду, продивлюся стани. І отак от бачите, як все буяє. От, продивлюсь стани і приймемо рішення по тих операціях, які треба виконувати. Полив у нас виконується підземний полив, підземна поливна система. Ось. Якась у нас тут одна така рослинка. І щось, мабуть, або підгризло, або якась щось, якусь шкоду, да, пошкоджена була. Ось. А так, в принципі, кущ здоровий, все добре. Оце у нас так пошкоджено. Це, мабуть, коли техніка ходила, пошкодила. Ось так виглядає дуже гарно. Є кущики, які взагалі ось тільки ще вегетують. Типу теоретично можна було б збирати врожаї, але для цієї ділянки вже досить, бо є такі, бачите, слабкі рослинки, які ось тільки зараз дають гілочки. Ось, а є і такі потужні кущі, з яких дуже видно, що багато було зрізано. І вже раз, два, три, чотири, п'ять таких потужних стебел. Ось. Зверніть увагу, бачите, які товсті, як мій великий палець. Ось. То дуже гарно все виглядає. Нагадаю, що в продажу ще є саджанці і можна їх придбати. Із всього різноманіття тут тільки павуки ось сюди ховаються. Ось і бджоли. Інших шкідників взагалі не виявлено. І це я вже пройшов раз, два, півтори клітини, ну, грубо кажучи, пів ділянки, тобто 3 гектари я вже обійшов по діагональки, отак от я через рядочки, де трошки рідше проскочив і йду так от рухаюсь. От, по діагональки. Ось от тільки пчолки є, бачите? Бджоли, бджоли. Ось і ось сюди. Бачите, бджоли. Тобто дивлюсь, виявляю будь-який рух або якісь нестандартні щось знаходиться або на стеблах. Оглядаю верхівки, оглядаю низа. Ось, оглядаю, які є бруньки молоді, щоб на них не було ніяких пошкоджень. Ось, все чітко, не гризані. Бачите, цілі. Ось повністю. В минулому році я декілька знайшов всередині стебел совки. Ось, наприклад, бачите, молода брунька. І вона ціла, красивенька, все добре.